Дякую, Микола Миколайович. Вітаю, шановні колеги. Я так намагаюся збалансувати час вже вийшла і буду дуже динамічно. Можливо, там буде час на обговорення.
Все, включив.
Власне, мою свою доповідь я хочу розпочати зараз, я спробую, чи працює.
А він працює? Я не думаю, що він працює.
А що, виняли з флешки?
Он є.
Ні. А можна тоді на загал?
Ану.
Що?
Не працює.
Ні? А що таке?
Не знаю. А взагалі працює, ну. Взагалі
Постав просто поширення. Ну, типу, от як на слайд-шоу, є?
вже є, да. Поширеність.
Не йде, да?
Не йде щось.
Ага. Ну що ж, будемо креативні. Тоді можна попросити. Можна попросити переключати, так?
Наступне.
Чи просто воно зависло взагалі?
Ні.
Ні, не зависло. А треба ж так, щоб видно було вас.
Хотіли так. Ну так, тоді буду, якщо можна. Хотіли оптимізувати, вийшло як вийшло.
Як завжди.
Творчо. Називаємо це творчо. Так, власне, колеги, свою доповідь я хочу почати з того інформаційного полотна, на якому відбуваються зараз всі процеси, в тому числі і в освіті, і в системі медіаосвіти. І тут наведені окремі дослідження, які ви можете бачити, да, можливо, сильно великий шрифт, то я окреслю. Да, тобто моє дослідження буде говорити про 23-й рік, і те, що я представляю тут, да, і ми бачимо, що є певні зміни медіаландшафту, да, тобто таке формулювання велике переселення онлайн або в телеграми, да, тобто те, що ми бачимо. Бачимо в тому числі, що це впливає на дезінформацію і впливає ця дезінформація через кількість фейків і на мислення в тому числі. Переважна більшість громадян, тут дослідження також визначені, 76% в 2023 році споживали новини із соціальних мереж. Ми добре знаємо тенденції, бо всі спостерігаємо за процесами про інформаційні хвилі ПСО, їх було немало за цей період. І ми бачимо, що представлено було вже на різних наших заходах дослідження Інституту соціології НАН України, воно доступне в інтернет-просторі, про тривожний інформаційний вир, про те, як ми бачимо, що 80% українців мають стрес від медіа споживання, да, за цей період, і там є дуже чітка взаємодія. Да, тобто це можна подивитися дослідження, воно так досить гарно ілюструє, на які теми, в який спосіб, да, які саме стани відбуваються. Якщо говорити про дослідження, яке я хочу тут представити, я попрошу переключити наступний слайд.
На крайній випадок спущусь вниз, якщо не буде працювати. Це було фокус-групове дослідження, яке проводилося в липні-серпні 2023 року спільно з Радою міжнародних досліджень АЙРЕКС в проєкті «Вивчає, розрізняє». Було проведено 9 фокус-групових дискусій. До розробки дослідження його супроводу долучений був колектив, члени колективу нашого відділу. І ми бачимо мапу, в яких областях було проведено, з яких областей були залучені вчителі. От, і це було 39 вчителів і 24 учня, да, учні і учениці. І цікавим є елементом по змісту відповідей це те, що були також учасники в цьому дослідженні, які мали досвід окупації. Да, тобто це вже були залучені на етапі дослідження учасники, які проживають на деокупованих територіях. Яка мета була цього дослідження? Тобто це виявити зміну медіаспоживання протягом повномасштабної війни, оцінити вплив медіа на емоційний стан учнів і вчителів, вивчити наявні механізми саморегуляції емоційного стану респондентів і виявити потреби вчителів щодо обговорення тригерного контенту, якщо він такий є, да, тобто про які теми, про що є побоювання, і оцінити рівень усвідомлення важливості медіаграмотності, як воно змінилось, воно таке, як є, в чому є особливість. Ну і відповідно ми також запитували про впливи участі освітян у проєктах з медіаграмотності, наскільки ми хотіли подивитися, наскільки ті вчителі, які мають досвід участі в програмах з медіаграмотності, відрізняються у своїх баченнях і потребах з тими, які не мають. Да? Тобто це теж такий процес. Вибірка не супервелика, але з точки зору якісного дослідження є цікаві особливості, про які хочеться поділитися. Любов Антонівна представляла ось цей слайд, я тут трошки більше буду про це говорити, десь, мабуть, більше посилаючись на зміст цих досліджень. Зокрема, ми дуже так побачили такі особливості, що серед основних змін учасники дослідження зазначали суттєве збільшення кількості джерел для отримання інформації на початку повномасштабної війни і відмову від більшості з них на цей час. Тобто, вперше це було дуже багато, всі хаотично шукали інформацію, телеграм-канали, ЗМІ і так далі. Да, станом на період дослідження ця тенденція зменшилася, тому що пішло інформаційне перевантаження, да, що є якби природнім. І, можливо, для когось в державі буде новиною, так, що зменшилась популярність національного телемарафону «Єдині новини», в тому числі. І це, до речі, тенденція інших фокус-групових досліджень, які проводили ми в 23-му, вже в 24-му роках.
Основною спільною для всіх категорій є зміною це збільшення попиту саме на інтернет. І ось є така позиція, як перебудова інформаційної поведінки, вона так сформульована, да, тут, але мова йде про те, що серед учасників зафіксовано те, що є потреба, де вони бачать, наскільки змінюється і їхня поведінка, тоді, коли вони розуміють, що раптом це виявляється там, наприклад, російське ЗМІ, або це фейкове ЗМІ, або це якісь там змінені елементи в назвах новинних джерел, які хочеться розуміти, наскільки це правдива чи неправдива інформація, тобто коригувати цю інформацію і краще розуміти, як це відбувається. Тому що і вчителі, і учні зазначили суттєве зростання кількості фейкової, неправдивої і сумнівної інформації в медіапросторі після початку повномасштабної війни. Також однією з основних змін медіаспоживання є відмова від використання окремих джерел інформації. Наприклад, коли є оцінка того, що розуміється, що контент є автором контенту або власником ресурсу є особи, які належать до країни ворога. Певний доступний контент має сильний вплив на психоемоційний стан учасників фокус-груп. Зокрема, це зумовлює роздратування, злість, розгубленість, нервовість і сум, і викликаються такі новини, які повідомляють про загибель цивільних і військових, ситуації на ЗАЕС, ми пам'ятаємо, так, ці новини корупції, занадто велика кількість похвали щодо дій президента. І також зрозуміло, що радість, щастя, відчуття надії викликають повідомлення про успіхи ЗСУ, звільнення території, повернення полонених, негативні події на території Росії. Да, тобто ми бачимо, що є такий вплив медіа, що природньо, начебто це всім зрозуміло, да, але коли йде розмова про таких дослідженнях, то ми дуже чітко бачимо, що це проговорювання дає цю усвідомленість. Тобто це не відбувається само по собі у більшості, що я усвідомлено, наприклад, планую споживати або не споживати такий контент. Тобто це усвідомлення відбувається в процесі розмови, в процесі комунікації. І якраз у вчителів безпосередньо є в тому числі запит, так, на те, щоб розуміти, яким чином ми можемо цю розрізненість вибудовувати в освітньому середовищі і для себе, і для того, щоб коригувати цю взаємодію учнями стосовно їхнього медіаспоживання. Є такий момент, що от дуже чітко відмітили, що вчителі, які мають досвід участі в проектах з медіаграмотності, вони більше раціонально споживають новини, і вони перекеровують свою увагу і скеровують свою увагу на пошук десь позитивного контенту, усвідомлюють, що коли при контакті з медіа вони відчувають емоційний вплив, який їм дискомфортний, вони перескеровують свою увагу і зусилля. Тобто в них є більше усвідомленості і розуміння, як це працює. В тих, кого немає досвіду участі в проєктах з медіаграмотності, ця складова у дослідженнях відсутня. Хочу поділитися ще кількома аспектами, які, ну, на мій погляд, досить цікаві для нашої наукової спільноти. Це безпосередньо те, що тут є в центрі. Тому що вчителі, вони відмічають про те, що вони помічають у дітей замкненість, тривожність, погіршення уваги, проблеми з налагодженням соціальних зв'язків і так далі, да? Тобто через наявний травматичний досвід. Разом з тим і учні відмічають, що вони помічають ці стани у вчителів. Так? Тобто ми розуміємо, що це така взаємне середовище, що це медіаосвітнє середовище, воно має таку особливість. Не тільки одна складова працює, але й інша. І коли ми говоримо про травмазцілювальну медіаосвіту, травмазцілювальне освітнє середовище, то ми маємо враховувати, що система регуляції, яка має бути інтегрована в освітнє середовище, вона має бути спрямована як на вчителів, так на учнів, і на третій компонент – це на їхню взаємодію, так, безпосередньо в самому середовищі. До прикладу, да, якщо зупинитися ось на цих пунктах, то вчителі говорять, що частіше теми, з метою обговорення яких учні звертаються до вчителів, це загибель цивільних військових і питання, чому нас не захистили. Да? Або особливо, коли ми говоримо, якщо про дітей, які мали досвід проживання в окупації, да, певний час. Тобто вчителям зараз доводиться брати на себе функцію модераторів між ЗМІ, між соціальними процесами, які є, десь між поглядами батьків на ці процеси і дітьми. Ну, якщо так взяти на загал, начебто нічого нового. Нове тільки те, що самі вчителі говорять про те, що вони не знають, як комунікувати про це все і як реагувати, коли у дитини йде емоційна реакція в процесі такого обговорення або прояву. Тобто це той запит, який фактично ми виявили в процесі цієї роботи. І вони так і зазначають, що вони не мали досвіду якби роботи з тригерним контентом під час уроків, тобто не використовували сам контент, який би став тригером, але зазначають про те, що не мають навичок для заспокоєння учнів. Хоча окремі з них посилюють, що психологічна складова в закладах освіти вона посилилася з початком повномасштабної війни. Але ми говоримо про власний досвід. І якщо говорити про конфлікти, які є серед учнів, то вчителі відмічають, що це булінг через вживання російської мови, суперечки на релігійній основі, претензії щодо споживання музичного контенту російського виробництва. Це конфлікти між учнями, ті, які відбуваються. Хоча вчителі, маючи той досвід, який вони мають педагогічний, намагаються вибудовувати таку схему підтримуючу поведінки для дітей, щоб намагати їх відволікати від поганих спогадів, створювати умови для відчуття рівності між місцевими дітьми і дітьми ВПО і налагоджувати сталий відкритий контакт з дітьми. Окремий аспект, який вартий уваги, який стосується безпосередньо такого, в тому числі травмаційного середовища, освітнього, медіаосвітнього, це коли от всі учасники там дискусій, да, говорять про те, що батьки не спроможні захистити своїх дітей від тригерів у медіа. Тобто виникає питання, а де брати той захист? Та, якщо є відчуття, що ти можеш впоратися з усіма тригерами, перекрити інтернет загалом, так, перекрити медіа і так далі. І тоді виникає питання, да, як вже реагувати на все те, що є в самому процесі освітньому. Коли ми говоримо про аспект психотравми, медіатравми, да, який ми феномени медіатравми і концепт, і різні планові феномени наш відділ досліджує з 2014 року і вивчає, да, ми розуміємо, що це якраз такі моменти, де медіа часто працює у контексті вже з існуючими переживаннями і часто впливає на здатність бути психічно цілісним і мати благополуччя в процесі, та, в процесі навчання в тому числі, особливо коли на сьогоднішній день інформаційне поле виглядає так, що війна триває онлайн. Та, тобто ми знаємо, що не у всіх медіаконтентах є попередження про те, що зараз буде травмівний контент, увага, не дивіться. Та, тобто ти можеш не хотіти це побачити, але це виринає. І це часто працює як ретравматизація, саме погіршення психоемоційного стану, так, через те, що є свій досвід, виринає медіадосвід, і ми бачимо наслідки, які впливають на психоемоційний стан. Виходячи з цього, ми вбачаємо, що, ну, і пропонуємо такий підхід, що всім знайомий підхід травмоінформованості, коли вчителі знають про явище травматичного стресу, знають там про способи ефективної регуляції і так далі. Його десь, ну не те, щоб недостатньо, да? Тобто можна говорити про його посилення в освітньому середовищі, коли ми сприймаємо це як такий підхід, що вчителі не просто там уникають, не просто інформують, а і беруть на себе таку лідируючу роль організовувати процес десь з превенцією і десь з копінгами. Да? Тобто з копінгами що мається на увазі? Тобто інтегровувати в освітнє середовище саме в уроки, да, способи саморегуляції, ті методики, які можуть бути використані під час будь-якого уроку або позакласного навчання. Тобто те, що може бути зрозумілим і з використанням медіа, і без використання медіа.
Тобто те, що говорила Любов Антонівна, да, підтримувати посттравмівне зростання з опорою на зрозумілі поняття стійкості або пружності, да, ми так послуговуємося таким загальним, яке включає і цінності, і корисне мислення, саморегуляцію емоцій, ефективні дії, і контекст стосунків. І медіа тут дуже чітко в поєднанні з цими позиціями дає можливість формувати і здорове медіаспоживання, і допомагає долати наслідки вже, да, які ми маємо сьогодні. На основі цього дослідження було розроблено посібник спільно з IREX, так, 4 кроки до збалансованого медіаспоживання. Це буде посібник для вчителів, так само це тренінг. Тут є такі загальні нариси про те, що цей посібник буде вміщувати, і яким чином це буде далі транслюватися. Але треба зрозуміти такий акцент, що дуже чітко виглядає картина, що всі вчителі говорять про те, що не вистачає, ну, опитаних, да, тобто ми зараз не можемо говорити прямо таки про всі-всі, але ті вчителі, які мають досвід навчання в проєктах з медіаграмотності, говорять про те, що треба посилювати цей аспект і так само додавати годин в навчання в освітній процес. Ті, які не мають такого досвіду, вони взагалі не розуміють, навіщо це треба. Да, тобто вони якби є такий момент, що вони говорять, ну, про те, що, ну, це як так дуже загально, да, можливо, ось, про те, що вони не дуже розуміють, що саме, яку функцію, да, мають виконати ці уроки. Тобто для нас, як говорила Любов Антонівна, що є велике поле роботи для всіх і науковців, і практиків, тому що іноді нам здається, що зроблено вже багато, працює ціле міністерство, працює цілі спільноти, але по великому рахунку навіть таке фокус-групове дослідження показує велике поле для роботи, особливо в умовах повномасштабного вторгнення, того, що зараз відбувається в тривалому часі війни. Тому аспекти травмазцілювальної освіти, освітнього середовища ми недаремно називаємо травмазцілювальна медіаосвіта, тому що без медіа в сучасному освітньому середовищі ми не зможемо обійтися. Ми мусимо вибудовувати медіаграмотність для комунікації, і ми змусимо вибудовувати ресурси, в тому числі з використанням медіа, для подолання вже тих наслідків, які є. Мабуть, це основне, що би я хотіла зробити, бо я дивлюся, Ірина Гурамівна, що в ваших очах таймінг в мою сторону,
Ми в межах 20 хвилин ще.
тому я залишу час, можливо, для дискусії. Да.
Слайди.
Так, я зупинюся в цьому моменті, тому що, мабуть, мій виступ, він такий, він не зовсім дає відповіді, він більше ставить питання. Да? Я би так хотіла сказати, да? Тому що є питання не тільки до мене, а є питання взагалі до нашої освітньої спільноти. Прошу.
Дякую, Наталія Федорівна, за цікаву доповідь. Ну, от питання, можливо, виникають в результаті доповіді. Дивіться, ви сказали про вибірку, так, ну, вона така була не дуже велика, а яка вона була? Репрезентативна.
Ні, я сказала про те, що це фокус-групові дослідження, да? Тому я і зазначила, що кажу, вибірка як така, вона не визначає, наприклад, опитування, тому що опитування буде наступним кроком. Я дякую за це питання, тому що буде масове опитування наступним кроком після цього дослідження.
Нема питань, скільки було фокус-груп, скільки людей брало участь.
9 фокус-групових досліджень і 39 вчителів і 24 учні і учениці.
Це ж другое діло.
Угу. А я просто на початку це озвучила, можливо, треба було акцент зробити більше.
Не знаю, не знаю.
Дякую.
Але характеристика вибірки
На сайті написано.
Ага, не дивився, да. Буває. Да. Ви сказали, психологічна складова у закладах освіти посилилася. Що ви мали на увазі?
Ну, от деякі вчителі.
Посилилась, послабилась?
Так, я озвучу, тому що деякі вчителі, от я зараз відкрию нотатки, як це звучало з уст.
По-різному звучало.
Ні, я маю на увазі з учасників фокус-групового дослідження, ага, ну, безпосередньо. Про те, що вчителі визначають, що в закладах, одну хвилинку. Ага. Дехто вчителів, ну, такі, да, розповідають про посилення команди психологів, а також участі освітнього закладу в проєктах міжнародних донорів щодо психологічної підтримки дітей, що дозволяло посилювати психологічну складову в закладах освіти.
Ладно, хай буде психологічна складова в закладах освіти. А ще одне питання, якщо можна. Інформаційна грамотність і медіаграмотність, у вас такі поняття в інституті.
Угу.
Це одне і те ж чи щось різне?
Ні, це різні поняття.
А от розкажи.
Інформаційна грамотність – це коли ми говоримо, наприклад, ну, дуже просто, якщо сказати, да? Коли йде інформаційна грамотність, ми розуміємо про те, яку інформацію читати, яку не читати, де фейк, де не фейк. Так. Це якщо дуже просто. Якщо ми не йдемо в цифрову і так інше.
Якщо йти, наприклад, в медіаграмотність, то ми вже підключаємо аспекти критичного мислення, взаємодії з медіа, розуміння аспектів взаємодії середовища, де обговорюється медіа і так далі. Так? Тобто ця складова ширша. Ну, це якщо не вдаватися в термінологію, яку всі знають, що таке медіаграмотність. Тобто, ну, я слово кажу.
Ну от, да, тоді ще раз про медіаграмотність. Я зрозумів, ой, медіаграмотність зрозумів, інформаційна грамотність.
Угу. Так.
От і ще раз скажіть, щоб я зрозумів.
Добре, давайте я так, як я розумію, да, цей аспект.
Ну,
Не так, як це визначає, я зараз не буду цитувати класику.
ні, мені класики не треба, мені треба знати, як ваша науково-дослідна група розуміє поняття інформаційна грамотність і медіаграмотність.
Угу. Угу. Ага.
Тому що ви з цими поняттями оперуєте, будете оперувати далі, будете робити висновки, дослідження і так далі.
Угу.
Тому поняття в науці, наскільки я чув, є надзвичайно важливим.
Угу.
До визначення понять треба ставитись дуже скрупульозно. Ну, це я таке чув.
Угу.
Так, будь ласка.
Так, погоджуюся, так.
Десь чув. Можливо, в тому ж корпусі жовтому, що й.
Так, ну, інформаційна грамотність – це в тому ключі, в якому я тут озвучую, да, це якраз підхід до розуміння, да, яким чином особистість, яка вивчає інформацію, вона аналізує цю інформацію. Да, тобто це вміння аналізувати інформацію, послуговуватися нею для того, щоб далі приймати рішення, як її використовувати. Але це, я одразу говорю, це не термін, який я можу так говорити. Це я говорю своє пояснення зараз.
А медіаграмотність – це вже не про інформацію, яку я споживаю.
Це ширше. Для мене, ну, я це визначаю як, ну, такий формат, який ширше, да, що медіаграмотність – це взаємодія з інформацією, з опорою на критичне мислення, з взаємодією з медією і з медіаосвітнім середовищем, яка включає і медіакультуру, і включає розуміння, в тому числі вже коли ми залучаємо і медіатворчість.
Тобто медіаграмотність, да.
Так? Тобто, коли ми розуміємо всі аспекти медіа.
Ні, я знаю, що до слова медіа можна ще придумати кілька творчості, креативності, медіа, медіа, все. Будь ласка, визначтеся з поняттям, щоб вам було далі гарно, нормально досліджувати.
Добре. Добре, дякую за такий аспект.
Дякую.
Трошки врахую більше формулювання.
Якщо можна, я додам одне слово. Інформаційна і медійна грамотність вже давно злилися як поняття в практиках.
І медійна грамотність додає канали отримання інформації. Інформаційна грамотність – це просто будь-яка інформація. А медіаграмотність – це з якого джерела отримана інформація, яким каналом вона доставлена.
Будь-яка інформація.
І це її специфічна ніша поняття, Інна.
Та ні, ну, інформаційно. І ще, будь ласка, є Тетяна.
Наталя Федорівна, у вас такий хороший термін для нашого відділу теж важливий – травмазцілювальне середовище. Так от, якщо максимально травмазцілювальне, це можливо без медіаспоживання взагалі, хоч на певний час. Тобто відмова на певний час від медіаспоживання. Це і буде травмазцілювальне чи ні?
Це ота, якщо говорити, я трошки, можливо, ширше відповім, Тетяна Михайлівна, ви тоді, ну, поправте, <laughs> якщо чи я дала відповідь на ваше питання. Да, тобто, коли ми послуговуємося таким поняттям, як травмазцілювальне середовище і медіаосвітнє середовище, можна сказати, що десь ми його вводимо, да? Тобто воно ще буде допрацьовуватися, дивитися складові. І коли ми говоримо про що би сприяло, да, які показники, то які би сприяли, ну, те, що ми говоримо як рекомендації вчителям, в тому числі, в частині, що би можна було зробити, то там є такі процеси, як перше там самодіагностика медіаспоживання, друге – це вибудова правил взаємодії. Да? І от той момент, де ви говорите, типу, відмова від медіа, це якраз ті, ну, елементи, яким чином кожен може обмежувати, робити медіапаузи, дозувати, яким чином оцінити, а що на мене впливає емоційно, бо якщо, ну, у нас медіаспоживання, воно дуже широке. Да, то починає від телефона і месенджера, закінчуючи новинами. Да? Тобто ми без медіаспоживання фактично людина сьогодні дуже рідко існує, особливо якщо це учень, ну, там, молодь і так далі. Да? І тому є аспекти, які ми говоримо про те, що можна робити, і оцінити, що на мене саме впливає, що зумовлює на психологічний вплив на моє психологічне благополуччя, да, і як я можу робити. І в цьому гайді ми також розробили там спектр певних вправ, як людина може оцінити, що саме впливає, і далі вправи, як вона може потестити, що для неї буде прийнятним для регуляції цього медіа. Та, тобто, коли ми просто говоримо, вже сьогодні, я скажу так, можливо, дуже амбітно, <laughs> да, вже сьогодні ми не можемо сказати просто виключ або просто відмовся. Да? Тому що ми тоді, коли говоримо з учнями, ну, на загалом, ми отримуємо цей конфлікт, несприйняття і так далі, бо багато учнів сьогодні сприймають ось цей інтернет і взаємодію гаджети як єдине соціальне середовище для себе. Дуже часто вони використовують це єдиний формі. Тому ми маємо тестувати ці інструменти, які би обмежували.
Я це все розумію, я кажу максимум, максимум.
Я скажу так, я була в деяких моментах.
Дякую.
Так, будь ласка, ще є запитання? Немає запитань. Тоді подякуємо Наталії Федорівні. Доповідь справді дуже цікава і дуже потрібна, і така, що має перспективу виразну і недаремно Наталія Федорівна говорила про перспективу масового опитування, це ще більше я підкреслити, але, звичайно, тут і самі рекомендації, ці кроки, які йшлося, це дуже важливо, істотно. А що стосується, я не знаю, чи Наталя Федорівна мене чує чи ні, мабуть, ні. От, да.
А їй не цікаво вже.
Да.
Я перепрошую, я відповіла на коментар, я дуже вибачаюся, Микола Михайлович.
Я чую. Не довідповіла, так. Але тут ну, якось, не знаю, мене теж не переконало те, що поняття ці давно визначені. Ну, принаймні не прозвучало. Що таке медіаграмотність, то всі вже сьогодні знають, на щастя. І завдяки колективу, очолюваному Любові Антонівни, теж участю і все. А от цей з інформаційною грамотністю, ну, переконливо визначення насправді не прозвучало сьогодні. Ну, це треба дійсно подумати. Якщо воно давно визначено, то треба його навести, де воно визначено. Ну, я не хочу просто вдаватися, але я сприймав досі до цього, до нашого зібрання під інформаційною грамотністю розумію зовсім інше. Добре, так що з цим дійсно треба порозбиратися в цих поняттях. Так.